Згідно частини п'ятнадцятої статті шістсот п'ятнадцятої К П К в умовах дії воєнного стану після складання підписання повного тексту вироку суд має право обмежитись проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Повний текст вироку складено і підписано складом суду, і суд обмежиться проголошенням його резолютивної частини. Повний текст буде вручено учасникам сьогодні після проголошення резолютивної частини і виготовлення необхідних копій повного тексту. Особи, які перебувають на відеоконференц-зв'язку, після проголошення невідкладно надайте суду заяву, за якою фізичною та електронною адресою вам направити повний текст вироку, щоб ви могли його отримати. Проголошується вирок іменем України. дев'ятого жовтня двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд колегії суддів у складі головуючої судді Білоус, суддів Кравчука, Крука, секретарів судового засідання Манохіна, Іслакової, Сенчик, Пузара за участю сторін кримінального провадження, прокурорів Чепеля, Сліпченка, Кривцун, Зімін, е, обвинувачених Зіміна, Гілки, Селіна, захисників Чернієнка, Мітітела, Осачук, Суліми, Коваленко, представників потерпілого цивільного позивача Гаркуші Бичкова, розглянувши у відкритому судовому засіданні кримінальне провадження, внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри чотириста шістдесят вісім від десятого нуль сьомого двадцятого року за обвинуваченням Зиміна Геннадія Львовича, який народився двадцять другого нуль першого п'ятдесят дев'ятого року в місті Нікополь Дніпропетровської області, громадянина України з вищою освітою, пенсіонера, непрацюючого, неодруженого, раніше несудимого, що проживає за адресою Дніпропетровська область, місто Нікополь, проспект Трубників, тридцять п'ять, квартира тридцять дев'ять, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, Гілки Тетяни Михайлівни, яка народилася двадцять четвертого дванадцятого сімдесят п'ятого року у селищі Ярунь, Новоград Волинського району Житомирської області, громадянки України з вищою освітою, фізичної особи-підприємця, заміжньої, раніше несудимої, що проживає за адресою Миколаївська область, місто Миколаїв, вулиця Шосейна, сто одинадцять, квартира тридцять три, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною першої статті триста шістдесят шостої, частиною першої статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України, Селіна Віктора Геннадійовича, який народився четвертого нуль сьомого сімдесят п'ятого року в селищі Піски Баштанського району Миколаївської області, громадянина України з вищою освітою, фізичної особи-підприємця, неодруженого, раніше несудимого, що проживає за адресою Миколаївська область, місто Миколаїв, проспект Миру, сорок вісім, квартира двісті дев'яносто три, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною третьої статті двадцять восьмої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ухвалив. Зиміна Геннадія Львовича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, та призначити покарання в виді позбавлення волі строком на сім років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, місцевого самоврядування, пов'язані з виконанням адміністративно-господарчих та організаційно-розпорядчих функцій строком три роки з конфіскацією одної, однієї другої частини належного йому на праві власності майна. Зиміна Геннадія Львовича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, та призначити покарання в виді обмеження волі строком на два роки з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, місцевого самоврядування, пов'язані з виконанням адміністративно-господарчих та організаційно-розпорядчих функцій строком три роки. Зіміна Геннадія Львовича звільнити від покарання, призначеного за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною третьої статті триста шістдесят шостої, згідно частиною п'ятої статті сімдесят четвертої та пункту другої частини першої статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Строк відбування покарання в виді позбавлення волі обчислювати з моменту затримання Зиміна після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання в виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання у виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання в виді позбавлення волі. Гілку Тетяну Михайлівну визнати винуватою в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України та призначити покарання в виді позбавлення волі строком на сім років з позбавленням права здійснювати діяльність, пов'язану зі складанням документації з землеустрою та документації з оцінки земель, виконанням топографо-геодезичних і картографічних робіт, проведенням інвентаризації земель, перевірки якості ґрунтових, геоботанічних та інших обстежень земель при здійсненні землеустрою строком один рік з конфіскацією однієї другої частини належної їй на праві власності майна. Гілку Тетяну Михайлівну визнати винуватою в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України та призначити покарання в виді обмеження волі строком на два роки з позбавленням права здійснювати діяльність, пов'язану зі складанням документації землеустрою та документації з оцінки земель, виконанням топографо-геодезичних і картографічних робот, проведення інвентаризації земель, перевірки якості ґрунтових, геоботанічних та інших обстежень земель при здійсненні землеустрою строком на один рік. Гілку звільнити від покарання, призначеного за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України згідно з частиною п'ятою статті сімдесят четвертої та Частиною пунктом другим частини першої статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Гілку Тетяну Михайлівну визнати винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України, та призначити покарання в виді позбавлення волі строком на три роки з позбавленням права здійснювати діяльність, пов'язану з складанням документації землеустрою та документації з оцінки земель, виконанням топографо-геодезичних і картографічних робіт, проведенням інвентаризації земель, перевірки якості ґрунтових, геоботанічних та інших обстежень земель при здійсненні землеустрою строком на один рік з конфіскацією однієї другої частини належної їй на праві власності майна. Згідно з частиною першої статті сімдесят частини першої е, м, е, Кри- е, Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим, остаточно визначити Гільці Тетяні Михайлівні покарання в виді позбавлення волі строком сім років з позбавлення права здійснювати діяльність, пов'язану зі складанням документації з землеустрою та документації з оцінки земель, виконанням топограф, е, топографо-геодезичних і картографічних робіт, проведенням інвентаризації земель, перевірки якості ґрунтових, геоботанічних та інших обстежень земель при здійсненні землеустрою строком один рік з конфіскацією однієї другої частини належної на праві власності майна. Строк відбування покарання в виді позбавлення волі обчислювати з моменту затримання Гілки після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання в виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання в виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання в виді позбавлення волі. Селіна Віктора Геннадійовича визнати винуватим вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України та призначити покарання в виді позбавлення вро- волі строком сім років з позбавленням права здійснювати діяльність, пов'язану зі складанням документації з землеустрою та документації з оцінки земель, виконанням топографо-геодезичних і картографічних робіт, проведенням інвентаризації земель, перевірки якості ґрунтових, геоботанічних та інших обстежень земель при здійсненні землеустрою строком один рік з конфіскацією однієї другої частини належному на праві власності майна. Селіна Віктора Геннадійовича визнати винуватим вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України та призначити покарання в виді обмеження волі, волі строком два роки з позбавленням права здійснювати діяльність, пов'язану зі складанням документації землеустрою та документації з оцінки земель, виконанням топографо-геодезичних і картографічних робіт, проведенням інвентаризації земель, перевірки якості ґрунтових, геоботанічних та інших обстежень земель при здійсненні землеустрою строком один рік. Селіна звільнити від покарання, призначеного за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України згідно частиною п'ятою статті сімдесят четвертої та пунктом другим частини першої статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Строк відбування покарання в виді позбавлення волі обчислювати з моменту затримання Селіна після набрання вироком зак-, законної сили. Строк відбування додаткового покарання в виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання в виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання в виді позбавлення волі. До набрання вироком законної сили обрати Зиміну запобіжний захід в виді особистого зобов'язання, покласти на нього наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою суду та органу відбування покарання, не відлучатись за межі Дніпропетровської області без дозволу суду та органу виконання покарання, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів влади паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, носити електронний засіб контролю. До набрання вироком законної сили обрати Гілці запобіжний захід в виді особистого зобов'язання, поклавши на неї наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою суду та органу відбування покарання, не відлучатись за межі Миколаївської області без дозволу суду та органу виконання покарання, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, носити електронний засіб контролю. До набрання вироком законної сили обрати Селіну запобіжний захід в виді особистого зобов'язання, поклавши на нього наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до суду та органу відбування покарання, не відлучати за межі Миколаївської області без дозволу суду та органу виконання покарання, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, носити електронний засіб контролю. Цивільний позов задовольнити повністю, стягнути солідарно з Зиміна, Гілки та Селіна на користь Нікопольської, Нікопольської районної ради Дніпропетровської області майнову шкоду у розмірі чотири мільйони триста п'ять тисяч сто сімдесят гривень. Судові витрати в зв'язку з проведенням судових почеркознавчих експертиз в сумі тридцять дві тисячі вісімсот сімдесят дві гривні сімдесят п'ять копійок стягнути солідарно з Зиміна, Гілки та Селіна в дохід держави. Речові докази після набрання вироком законної сили, документи і речі, які були вилучені під час обшуків за місцем проживання Гілки, за адресою наводиться адреса, за місцем здійснення Селіним за адресою наводиться адреса в Нікопольській районній адміністрації, за адресою наводиться адреса, були добровільно видані директором ТОВ І К Г «Альфа» Бойченко за місцем здійснення діяльності Гілкою, за адресою наводиться адреса, зберігати в матеріалах кримінального провадження номер останньої цифри чотириста шістдесят вісім від десятого нуль сьомого двадцятого року. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає сили, законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішенням судом апеляційної інстанції. Копію вироку підлягають негайному врученню обвинуваченому і прокурору. Якщо учасники знаходяться в режимі відеоконференц-зв'язку, як повідомляв суд, буде надіслано за адресою, вказано в поданій учасниками заяві. Після проголошення вироку учасники судового засідання мають право ознайомитись з журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження. Суд також роз'яснює право обвинувачених подати клопотання про помилування. Також суд повідомляє, що цей вирок ухвалено за наявності окремої думки. Головуючий суддя підпис, судді, члени колегії підписи. Чи зрозумілий зміст постановленого вироку учасникам?
Так, шановний суд.
Сьогодні надішліть, будь ласка, секретарю судового засідання заяви з електронними адресами, на які вам буде надіслана копія вирока. Судове засідання оголошується закритим.